Привіт! З вами Liliia Butrimova і тема цього відео – огляд найкращих тем WordPress у колекції MonsterONE. В цьому відео я розкажу вам про цікавий сервіс для вибору тем і не тільки. Покажу, як обирати тему та налаштовувати її для WordPress. При розробці сайту дуже важливо правильно підібрати тему чи шаблон, щоб вони були стильними, зручними для налаштування, функціональними та адаптивними. І я завжди в пошуці нових тем і знайшла дуже класний сервіс, який допомагає в цьому, на якому можна обрати теми, окрім звичайних тем. Тут є теми для інтернет-магазину, є плагіни і навіть шаблони для Elementor. Також є різні графічні елементи, HTML-теми і теми навіть для інших CMS-систем. Давайте подивимося, які тут є теми. Теми тут зручно організовані, їх можна фільтрувати за різними характеристиками, що допоможе вам знайти цільову тему, ту, яку ви шукаєте, за вашою тематикою, за вашим кольором. Тобто тут можна фільтрувати за темою, за тегами, за тим, який ви хочете використовувати конструктор при побудові теми. Наприклад, ви хочете використовувати Elementor, то будуть підібрані тільки ті теми, які використовують конструктор Elementor. Також можна підібрати за кольором. Наприклад, якщо у вашому проєкту буде синій колір, ви обираєте синій, і це значно економить ваш час при виборі теми. Я обрала зараз просто один фільтр Elementor, і тут є дуже багато різних тем. Якщо ви погано знаєте англійську мову, це теж не проблема, можна за допомогою Google-перекладача онлайн перекласти на потрібну мову, і вам буде так зручно користуватись сервісом. Тут є багатоцільові теми, які підходять майже під будь-який бізнес, є спеціально під різні ніші бізнесу, ось, наприклад, IT-рішення. Давайте подивимося, що тут ще є. Для будівельної компанії, для медичної системи, для служби доставки. Є теми спеціальні для блогу. Взагалі ці теми можна купити окремо, але є більш вигідна пропозиція – це підписка на сервіс MonsterONE. В них є різні тарифні плани, є безкоштовний тарифний план, тобто його можна підключити і тоді вам буде доступно 1760 графічних елементів, презентацій та тем, безлімітні завантаження, безлімітні проекти. Але, звичайно, безкоштовна тема вона має певні обмеження і на ній значно менше варіантів тем.
А є платна підписка, теж є різні тарифи. Якщо купити підписку, то можна без обмежень завантажувати будь-які теми, плагіни і інше, що входить у підписку. Є підписка за $7, але тут немає тем для WordPress і плагінів. І є підписка за $13 на місяць, це $159 на рік. Або ж, можливо, взагалі зробити одноразову оплату, це $500, і користуватись цим сервісом завжди. В цей тариф вже входить все, що потрібно, це і графічні дизайнерські ресурси, шаблони презентації, тема WordPress, тема електронної комерції, тобто теми для інтернет-магазинів WooCommerce, плагіни, відео, аудіо, 3D-моделі, один рік підтримки продукту і один рік загальної допомоги, необмежена кількість проєктів. Тобто, купляючи ось цей тарифний план, ви можете без обмежень завантажувати будь-які теми, які пропонуються підпискою MonsterONE. Ця підписка може бути корисною фрілансерам, розробникам, маркетологам, дизайнерам. Асортимент постійно у них оновлюється. Зараз в підписці в них близько 360 тисяч продуктів. Я побачила цю пропозицію, не втрималась, одразу підключила собі тариф, бо мені було дуже цікаво спробувати ці теми. Одразу скажу, що мені дуже сподобалось, і якщо ви вже хочете придбати, то одразу вам скажу, що під моїм відео є посилання, і за цим посиланням від мене ви зможете отримати ще додаткову знижку на цей тарифний план мінус 10% на підписку. Тепер давайте повернемось до теми і оберемо якусь тему, щоб її протестувати, встановити на сайт, налаштуємо, подивимось, як це працює. Я нагадаю, що я буду шукати тему для конструкторів вебсайтів Elementor, тому що я з ним доволі часто працюю. Можна обрати будь-який інший конструктор, можна без конструктора, а використовувати влаштований редактор Gutenberg, що є у WordPress. І ви можете взагалі обирати будь-який варіант, який вам зручний. Мені хочеться щось у стилі мінімалізму, тому давайте поставимо фільтр мінімалістичний. Давайте щось обирати. Можемо зробити, наприклад, сайт для якоїсь будівельної компанії, будівельна тематика. Ось, наприклад, є така тема. Тут можна переглянути одразу демо, тобто переглянути, як буде виглядати сайт. При цьому можна подивитись і на комп'ютері, і на планшеті, як буде виглядати на телефоні сайт. В одній темі є 32 демо, тобто одна тема вона може містити різні варіанти шаблонів. Це все буде на будівельну тематику, але різні галузі, наприклад, саме будівництво, дизайн та інші послуги, які стосуються будівництва. Давайте спробуємо завантажити цю тему. На цій сторінці, де ми дивилися зараз з вами теми, ми можемо переглянути всі теми, придбати її окремо або оформити підписку. І таким чином зараз ми знаходимося на загальному сайті templatemonster.
Або ж ми можемо перейти окремо на сайт MonsterONE і вже тут, коли ми оформили підписку, війшли у свій профіль, переходимо на вкладку WordPress теми, і саме тут вже можна шукати тему, обирати її, ту, що сподобалась. Ми з вами зупинимось на темі, яка стосується будівництва. Якщо нижче опуститись, можна також познайомитись з деталями цієї теми, скільки тут є сторінок, які взагалі варіанти дизайну тут є, на якому конструкторі, на конструкторі Elementor, які є плагіни, що взагалі сюди входить, те, що, наприклад, цю тему можна використати в інтернет-магазині. Тут є 30 сторінок про нас, послуги, деталі, проекти і багато іншого, контакти. Всі ці сторінки ви просто зможете встановити у себе та налаштувати текст і свої фото. Давайте вже робити, спробуємо встановити цю тему, натискаєте на кнопку «Завантажити», вона завантажується на ваш комп'ютер. Далі переходимо на сайт з встановленим WordPress. Той архів, що ви завантажите, потрібно буде розархівувати. Після розархівації з'явиться три файли – це тема, папка з темою, документація та інформація. Нам потрібна папка «Тема», і ось тут вже буде знаходитись тема, яку ми будемо встановлювати. Я зайшла на свій тестовий сайт, в мене тут нічого не встановлено, все за замовчуванням. Далі потрібно перейти у вкладку «Вигляд теми», додати нову тему, завантажити тему та будемо завантажувати архів з папки «Теми». Додаємо сюди, натискаємо на кнопку «Встановити». Далі «Активувати». Тема встановлена. У нас з'явилось повідомлення, де просять встановити рекомендовані плагіни. Робимо це. Встановлюємо плагіни. Install. Плагін успішно встановлено та активовано. Я переходжу на сайт і бачу, що стилі теми вже встановлені. Далі повертаємось на вкладку «Теми». І далі з'являється повідомлення, яке пропонує нам встановити тему, сторінки і демо-контент. Натискаємо на кнопку «Старт». Далі з'являється повідомлення, яке рекомендує налаштувати хостинг під необхідні характеристики. У мене все добре, окрім часу виконання, у мене стоїть 30 секунд, а просять 60. Це все налаштовується на стороні хостингу. Можна не звернути увагу і натиснути на кнопку «Продовжити», але я все ж таки рекомендую виправити. Мій сайт знаходиться на хостингу Україна. Я перейшла в хостинг, далі розділ «Мої сайти», знаходжу свій тестовий сайт і тепер потрібно натиснути налаштування PHP. В цих налаштуваннях я знаходжу необхідний параметр і замість 30 я встановлюю 60 секунд, максимальний час виконання скрипта. Зберегти. Протягом 10 хвилин налаштування з'являться на сайті. Якщо у вас, наприклад, хостинг від хостіку, то це все робиться в cPanel, теж налаштування PHP, заходите туди, знаходите теж цей ж параметр, просто змінюєте цифру. Після всіх виправлень натискайте на кнопку «Продовжити». Нам відкривається безліч варіантів для вибору дизайну сайту. Вам потрібно обрати той, що вам найбільше підходить та подобається. Мені подобається ось цей варіант, тому я нажму початок встановлення. Якщо ви хочете переглянути, то тут є спеціальна кнопка, натискаєте і переглядаєте демо, як буде виглядати. Ось так виглядає шаблон. Дуже яскраво та цікаво, мені він подобається, тому я натискаю «Встановити». Далі є інформація про плагіни. Є певний перелік обов'язкових плагінів до встановлення, вони за замовчуванням встановляться. Далі рекомендовані плагіни, ви можете тут вже обирати, що вам потрібно, а що ні. Є ще екстра плагіни, це перелік плагінів, які рекомендовані теж до встановлення, але вони не є обов'язковими і теж вмикаються в залежності від ваших потреб. Якщо ви хочете поп-ап форми на сайті, то ви вмикаєте Jet Pop-up. Якщо ви хочете інтернет-магазин, то вмикаєте WooCommerce і так далі. Я залишу зараз все за замовчуванням і натисну кнопку «Продовжити». Тепер нам потрібно дочекатись встановлення та активації всіх плагінів. Коли вже будуть встановлені всі плагіни, вам запропонують три варіанти. Перший варіант – це додати демо-контент до наявного вмісту на вашому сайті, тобто, якщо у вас вже є якийсь зміст на сайті, демо-контент додасться до нього. Далі, наступний варіант – це замінити мій наявний зміст демо-контентом, тобто видаляються всі ваші дані і заміняються повністю новим демо-контентом. І третє – це пропустити встановлення демонстраційного вмісту. Тоді демо-контент він не буде встановлений у вашій темі, ваші дані залишаться без змін, але ви зможете використовувати параметри та стилі тієї теми, що ви встановили. Мені підійде перший чи другий варіант, бо в мене чиста установка. Можна, наприклад, обрати другий. Все, йде встановлення демо-контенту, знову потрібно дочекатись, доки встановляться всі пости, автори, коментарі, таблиці, тобто коли прогрес буде усюди 100%. Далі потрібно ввести пароль WordPress для того, щоб підтвердити і ввімкнути імпорт контенту. Все готово. Тепер ми можемо переглянути сайт. Я оновлю сторінку. Круто, дивіться, в нас дійсно все імпортувалось так, як потрібно. Ось такий є класний ефект наведення. Всі зображення, все працює, відгуки. Супер. Сторінки, все є, так? Контакти, наприклад. Є карта, сторінка контакти, сервіси. Тепер нам залишається все налаштувати під себе.
По-перше, в нас є ось така кнопка «Перейдіть до налаштування теми та налаштуйте свою тему». Або ж можна туди перейти, якщо натиснути ось тут «Налаштувати». Давайте коротко розглянемо, що ми можемо налаштовувати. Це головні налаштування сайту, фавікон, ось ця іконка. Можна налаштувати, хлібні крихти, вмикати їх, чи потрібні вони взагалі. Далі заголовок сторінки, чи вмикати його, чи ні. Соціальні іконки, далі налаштування сторінки, ширина контейнеру, також можна налаштувати кольори. Тут можна обрати колір фону. Далі колірна схема. Тут вже можна обирати кольори. Тобто, якщо вам подобається цей візуал, ви можете його використати, але вам, наприклад, потрібні інші кольори, не жовтий та синій, то ви це все теж легко можете ось тут налаштувати. Налаштовуються всі заголовки, всі кнопки, все-все. Далі типографіка, ви можете змінити шрифти на свої власні. Далі це хедер, налаштування шапки. Далі підвал сайту, тут можна обрати колір і обрати підпис. Далі налаштування блогу, можна налаштувати, як саме буде виглядати блог, яка інформація буде показуватись, коментарі, категорії, яка не буде показуватись. Ну і дві стандартні налаштування, налаштування домашньої сторінки і додатковий код CSS. Це основні налаштування самої теми. Але нам ще потрібно зробити свої власні сторінки і відредагувати сам зміст. Як ви пам'ятаєте, ми з вами встановлювали тему, яку можна редагувати за допомогою конструктору Elementor. Тож ми зараз переходимо до майстерні. На вкладку «Всі сторінки». До речі, мене просять оновити базу даних до останньої версії для плагінів. Це рекомендується зробити. Зараз не буду на цьому зупинятися, і у вкладці «Всі сторінки», як я вже сказала, вам потрібно переглянути, які тут є сторінки. Ці сторінки ви, звичайно, можете перейменувати, знаходити потрібно, наприклад, головна сторінка, наводите на неї, натискаєте «Редагувати в Elementor». Це стосується і всіх інших сторінок, тобто вони будуть редагуватися так само. Відкрився редактор, перше це банер. Банер створено за допомогою плагіну Slider Revolution, і тут у нас встановлено тільки шорт-код. Якщо ви хочете його відредагувати, ви натискаєте ось тут «Редагувати», або ж це можна зробити з адмінки. Ось тут вкладка Slider Revolution. Далі вже починаються блоки Elementor. Тут можна відредагувати ваші переваги, замінити зображення, тобто просто натискаєте, обрати зображення, завантажуєте своє. Клікаєте на потрібний текст і теж його можете змінювати.
На кнопки ви додаєте свої посилання на ті сторінки, які вам потрібно. Якщо щось не потрібно, будь-який блок можна видалити. Далі блок з перевагами, тобто весь зміст ви вже редагуєте під себе, всі зображення змінюєте на необхідні. Якщо вам не потрібен, наприклад, блог, ви можете його просто видалити звідси. Так ви робите з усіма сторінками. Ви можете відредагувати як комп'ютерну версію, так і версію для телефонів. За замовчуванням тема вже адаптована під мобільні пристрої, і це дуже круто. Це що стосується всіх сторінок, які є на цьому сайті. Але нам ще потрібно якось відредагувати шапку та підвал сайту. У нас встановлений тільки звичайний Elementor і в ньому встановлені плагіни Crocoblock. Тож для того, щоб відредагувати шапку чи підвал, нам потрібно перейти у розділ налаштування шаблонів. Натискаємо, наприклад, редагувати заголовок. Тобто за допомогою плагінів Crocoblock ми можемо створювати шапку, підвал, секцію, архів, тобто блог та запис для архіву. Я натиснула «Редагувати шапку» і, як ви бачите, вже ми можемо редагувати кожен елемент, вставляти свій логотип, вставляти свої контакти, підключати посилання на свої власні кнопки. І ось тут виводиться меню. Тут можна обрати, яке саме меню ви хочете виводити. Тобто ось так зручно просто можна редагувати тему, яку ви встановили. Окрім того, можна змінювати шаблони, тобто одна тема містить не один шаблон, варіант, як буде виглядати ваш сайт, а досить багато. Також хочу сказати, що ви, окрім того, що придбали підписку, ви ще будете мати підтримку зі сторони MonsterONE, і якщо у вас будуть питання виникати, ви можете їм задавати. І також ви будете отримувати оновлення тем, і ваша тема буде залишатись завжди актуальною. Таким чином, за допомогою лише однієї підписки MonsterONE ви можете обирати безліч різних тем. Кожна з цих тем вона ще має додаткові шаблони, які ви можете встановлювати, і завантаження тем вони не обмежені. Окрім того, що ви можете налаштовувати теми, як я вже казала, тут ще є, наприклад, плагіни. Таким чином, ми з вами зробили огляд найкращих тем WordPress у колекції MonsterONE. Як ми вже з вами знаємо, тут є досить багато достойних варіантів. За будь-яким смаком, за будь-якою тематикою, за будь-яким кольором, це все можна тут підібрати. Під цим відео я залишаю вам посилання зі знижкою мінус 10% на підписку MonsterONE. Також я залишу вам посилання зі знижкою мінус 7% на templatemonster і залишаю ще посилання на безкоштовний тарифний план templatemonster. Переходьте за посиланням, завантажуйте собі теми, що вам сподобались, налаштовуйте та користуйтесь. А на цьому в мене все. Підписуйтесь на канал, тут буде ще багато корисного. Ставте лайки та пишіть коментарі. До зустрічі у наступних відео.